Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і великій любові їх майте за їхню працю.
Кожен служитель, який вірно служить Господу, має багато скорбот і переживань. Але як приємно їм почути теплі, підбадьорливі слова від братів і сестер, які дають натхнення для радісного служіння. Нехай Господь рясно благословить своїх служителів і всю улюблену свою церкву.
Від імені церкви, братів і сестер,
Слова побажання скажу я тепер.
для наших братів, дорогих пасторів,
Нелегко їм справу Господь доручив.
овечок Господніх в стадах стерегти, а тим, що відбились, дорогу знайти. Хай Бог вам у цьому, брати, помагає і міцно за руку в житті вас тримає.
Ми дякуємо щиро за труд нелегкий, який ви звершаєте в церкві своїй, за приклад хороший і безліч уроків, які лишили ви нам за ці всі роки.
За ваше старання, терпіння, жертовність, бо це в очах Божих найбільша коштовність. Нехай же сторицею Бог вам відплатить, біда і печаль вашу хату обходить.
Хай милість Господня над вами сіяє, духовне щосил хай Господь посилає. Моліться, трудіться, надійтесь на Бога, поки ще триває життєва дорога.
Але у вічності жде вас за труд нагорода, нетлінний вінець і для серця свобода. Тож вірність Христу до кінця зберігайте і скарби на небі для себе збирайте.
Хай гріє в дорозі Господнє проміння.
Добра вам і Божого благословіння. Слава Богу!